Ми зупинились трошки підзаправитись бензином. Я думаю, що ми зараз тут залишимось, будемо пити каву і шукати машини, дивитися, куди їхати, і торгуватися. Ми приїхали в місто Київ, зараз зупинилися на заправці, п'ємо каву і вибираємо машини з Авторія, OLX, RST. На що ми звертаємо більше увагу, це Шкода, Volkswagen і Lacetti. Тому зараз повибираємо, будемо телефонувати, писати і їхати дивитися.
А, да не, я не местный, буду приезжать после обеда. Хорошо, спасибо, хорошего дня вам. Добрий, по поводу Лачетті звоню. Ще продається? А де ви, щоб посмотреть, бо я не местный сам. Я здесь стою на окраине. А це далеко? Ну, как це? Ну, я вообще ничего не понимаю. Вот эти районы всякие.
Да, блять, я не могу.
Ну, сколько туда ехать, чи сколько там можно встретить сейчас? Оболонь, где у нас Оболонь, Оболонь, Оболонь?
Ну, це 30 км, по-моему, нам к нему.
Оболонь. Ага.
Ну я же вам ее не покажу, то есть эту машину, то есть, ну.
Чё?
Ну я же говорю, я в другой стране. То есть я на работе, ну, без машины езжу.
А, я понял. Ну, хорошо, хорошего дня вам тогда.
Це вже, напевно, п'ятий телефонний дзвінок.
Алло.
Добрий.
Добрий.
Я по поводу Лачетті, продається?
Продається.
А де можна посмотреть?
Можна буде подивитися під кінець неділі, бо я в командировці.
Все, понял. Хорошего дня. Не, да я не местный, я только приехал на полдня.
Оболонь.
Все. Спасибо.
А, все, будь ласка.
До свидания. А підскажіть, будь ласка, машинку хочу вашу подивитись. Я не знаю, я в'їхав до Києва. Я не знаю, я не місцевий вообще, да. Ні, ну ми вже приїхали, ми стоїмо на околиці десь. А де ви знаходитесь, щоб я зараз по карті глянув?
Бровари 5 кілометрів. По кузову можете сказати? Ви власник, так? Ну, а так нема рижиків ніде. Знизу? На усіх дверях. А вам буде удобно відео скинути? Ну, да. Ну, і нюансів просто по кузову. А можете сказати примірно, через скільки ви скинете відео? Бо треба в обід їхати. А да, добре, добре, я якраз поп'ю каву. Дякую, чекаю. Світлана, їдемо в Трибухівку.
Коротше, зробили пару дзвінків. Направляємось в Требухов до власниці Світлани і будемо вже більш детально оглядати машину. Тому поїхали.
Ехать там полчаса 40 минут. Она скидывает, а там геть, геть геть, направо.
Коротше, ми з Пашею провтикали поворот. Спасибо, Паш.
На мост.
Именно, во, иди теперь.
А ты ж со своим.
У нас було 30 хвилин до машини, і там щось 30 кілометрів.
А может даже и.
Ми провтикали цей поворот, і навігатор сразу показав, де треба буде розвернутися, і додавалось сразу півгодини. І ми дивимося, ну пробка просто, ну жесть. Тому вирішили поїхати трошки далі по кілометражу, але це буде трохи швидше, ніж ми б стояли в пробці. <laughs> Конвертик у тебя. Ты вот так и дашь?
Нет.
<laughs> Оставишь себе?
Я просто, чтобы они ровненькие, красивые.
Это счастливый конвертик.
Буду мріяти на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.
Все, ми приїхали на місце. Пашка вже почав оглядати. Зараз я йому швиденько допоможу і скажу вам результат, що по машині за таку ціну. Тут усе шпакло?
Да, оно видно. Оно видно.
Угу.
Тут меньше, чем там, да?
Да.
Ну, это, наверное, там было давно.
Тут низа дверей, понял, там шпакло, да.
Делали.
Вот там, где видишь, оно крестики типа поставили. Там 700, 800 бьется, поверху нету, понял?
Це делали ж.
Да, то есть я думаю, что, видишь, тут родное, а тут нет.
Ну, це они красили по вот этому.
Ну, по переходу, да, по...
Линями, да?
А тут все от шпаклевка.
Ага.
Ну, це красили, бо теж ж этот, болячка. Ось ви бачите, теж оглушив старий.
Да.
Так, погнали по салончику перевіряти, чи працює кондьор. Ну, я думаю, він не працює. Пічка гріє, дує. Всі положення працюють.
Ну, це вже воно потерлось, тому що тут краска. А якщо не краска,
Угу. Спасибо, до свидания.
Какой у вас ценник на отдачу?
А?
Какой у вас ценник на отдачу?
Ну, 3500 отдала бы. Ну, не ниже. Ну,
Ну, я понимаю, что вы и влаживали, да.
мы как бы, ну,
Я...
Якщо ніже, то ми будемо її вже скільки буде їздити, стільки й буде.
да, я просто мне, ну, как бы не, ну, будет две.
Я вибачаюсь.
Ну, купим вторую, эту папе отвезу.
Да?
Ну, я с Черниговщины, Снежина, ну, с Черниговской области, вот это ж номера, видите.
Кузов так симпатичный, я вижу, что тут ничего такого нету критичного. Там вообще что-то было.
Да, я на мойку фоткала фотки на авторі, то з мойки якраз помила, думаю, щоб хоч в нормальном виде выложить. Так.
Да, я тоже думаю, через, может, там часик, да, набрать, сказать 3300.
Сейчас я что-то еще посмотрим.
Угу. Что по тачке? Давай подведем итоги.
Хочется подешевле, во-первых, понятное дело.
Так.
Хотелось бы меньше. Что? Рейку надо будет делать, надо будет менять насос. Я думаю, тысяч 5-10 это точно.
Угу. Ну, руль крутится легко так вообще.
Там есть провалы, понял, такие.
А.
Она сейчас пока холодная, пока масло прогонит.
Угу.
И насос же ж, когда начинает крутить.
Угу.
Ну, це вже признаки. Ну, це в лачиках, це понял, це...
Нормальная тема, да? По кузову, ну, сделано нормально.
Ну, есть места шпаклевочки.
А то мелочь. Про правая дверь, блядь, тоже, блядь, с баллончиком подзадуть было бы неплохо.
О, мы ж типа тут на берегу, что пойдем какую-то глянем ту, которую ты звонил?
Все тоді, да. Ну, если что, звоните.
Мы сейчас покатаемся, посмотрим.
Да, пока, да. Если что, я дома буду, да. То есть, ну, да,
Бо що. І трошки влаживаться просто, що надо вам тут.
Ну, дивіться, да. Я не знаю, зараз побалакаємо, може, з чоловіком, може, трошки, да.
Поговорите, ну, бо що вам трошки позже, що надо буде і ці гроші вложить.
Ну, да.
Або то, що сейчас вы мне скинете, я сам это буду делать.
Ну, да. Ну, да.
Бо просто я же говорю, що ну, я тупо чисто, що от то, що вы сказали, ну, то, что я увидел, то, что рейка и насос, я бы типа вот 3300, потому что у меня всего 3500.
Хорошо. А вы за сколько? Ну, от, оценить, вот, да, если вложить, да.
Я себя перестрахую на месяц-два, чтобы хотя бы купить насос.
Ну, да.
Ну, це только.
Хорошо.
Вы подумайте, поговорите.
Ну, сейчас я посоветуюсь, да.
Ну, якось так.
На 3300 было бы заебись вообще.
Коротше, зараз подивимося, ще може об'явлення, а може вони щось надумають. Коротше, буде видно. Так, зробили ще декілька дзвінків. Що саме цікаве, із п'яти дзвінків три це ні, я вже продав, а об'ява до сих пір висить. Це реально вже бісе. То, що ми приперлися за 300-350 кілометрів від дому, для того, щоб чувак такий: "Та ні, я вже продав". Ну, типу, так. І зараз їдемо, хочемо подивитися Шкоду. Нам треба проїхати 40 кілометрів. Ми їдемо назад в місто Київ і будемо дивитися вже цю Шкоду. Я думаю, що вона буде дуже гарненька. Головне зійтись по ціні. Коротше, тачка засрана, просто я прям в шоці. Треба буде приїхати і помити обов'язково. Ми приїхали в місто Київ. Я не можу сказати, який це район точно, бо не знаю. Зараз чекаємо, повинен приїхати власник Шкоди турки. Ми її оглянемо, але Паша всю дорогу рахував, що треба краще забирати ту Лачетті, знизити ціну там хоч на 100, може на 200 баксів і забирати її. Ну, зараз ми подивимось все-таки цю Шкоду і вже будемо від цього відштовхуватись, їхати назад, знову 30 км чи 40 туди, чи вже тут по місту щось дивитися. Коротше, часу у нас дуже мало і вже хочеться їсти, тому чекаємо.
You punk ass bitch, sit down, shut your mouth. I'm a cemetery killer coming right from the south. Bitch, I ain't.
Можу сказати Паші, давай цю заберемо. Що тут? Колесо накачать, там можна їхати, в принципі, додому. <laughs>
Плюс-минус, знаешь, бо я СТО работаю, а Шкоду я
Планують як дуже значний. Момент його ведуть на суд. Учні точно.
Дівчата в найбільш вишуканий манер. Олександр.
Я в шоке. Ну все. Шпакло.
Да, видно.
Шпакло.
Да я вижу, вижу, так оно видно все.
Угу.
Так, воно було ДТП.
Сильно?
Получається, в один день Porsche і Volkswagen. Двері да, двері мінялися.
Зустрілись. <laughs>
Ну, вони в цвіт. Вони просто в цвіт мінялися, з розборки куплялися, тому і не красилися. І ляда мінялася. І оце все якраз тупо було під заміну. Отак просто. Крило крашене.
Да, я бачу, бачу.
Бампер передній, ой, задній бампер, ляда і дві двері. Оце все, що мінялося. Зараз так, трошечки. Ну, тобто, сказав і. Тут я зразу кажу, що мінялося, бачу.
Ты понял, да, что вот это все, вот это, шпаклев, да.
Тоже в шпакле?
То есть вот это, ну, уже сделано руками человека, понял? То есть вот видно переход, да, ну, да.
Да, он все ж видно, шпакло. Я руками его чувствую.
То есть вот это все, это уже, ну, это делал дядя Вася какой-то.
Я не знаю як. Просто і почало все обливати масло. Я швидко поліз, перекрутив балон.
Там вообще, блин, мы ехали по машину тоже смотрели. Один поворот пропустили, ты по карте, оно так издалека, как будто вот так вот. Ну, вот, и легенько уходить. Мы подъезжаем, оно быстро этот, а мы уже в другой полосе надо поворачивать, там резко поворот. Це, конечно.
Проїхати тут?
Отут ще шпакло.
Проїхати тут стоять.
Коротше, та Паша поки там щось знімає відео, балакає. Ну, мені вона тупо не заходить. Вона якась дуже стара, реально. І ценник на неї 3,8, да, в неї состояние плюс-мінус, но вона була бита в крайню ліву сторону. Ну, типа шпакло там хорошо прям. Ну, не знаю, не знаю. Да, вона прикольна, така комфортна, уютна, але. Коротше, щось, ну, мені не дуже подобається. Не знаю, що там зараз Паша вирішить. Вона ще прикольна, що на нашій реєстрації <laughs> ВА. Це прикольно, звісно. Що вона на дисках, ці там стеклоподйомники розташовані в центрі. Ну, таке ото. Не знаю, не знаю. Ну, з виду непогано. Мені просто не подобаються оці турки, ну, вони, по ідеї, дорестайлові. Типу їх приборка, оце центральна консоль, кнопочки, це все мені геть, геть не дуже. Ну, може, Паші дуже і буде кататися та насолоджуватися пару днів <laughs> до того, як перепродасть. Ладно, зараз піду хай знаю, що вони там, та будемо вирішувати. Надо крутити Пашу на хот-дог.
Там коляска, ну, детское кресло. Ну, воно.
Коротше, ця шкодка нам не залетіла. Ну, мені вона взагалі не залетіла. Типа, ну, Паша запропонував суму в 3,5. Цей хлопчина позвонив власнику, той не погодився.
И жена такая, ну, типа, ты тоже там, ты грубо сказал.
Я такий, ну, не погодився, та й не погодився. Я кажу, нічого страшного. Ну, я геть не розочаровуюсь.
А я говорю, я не знаю, говорю, ну ты ж не будешь ее ремонтировать.
Типа, Паша також. Так що їдемо або далі, або телефонуємо той Лачетті і пропонуємо суму в 3,4. Коротше, зараз будемо дивитися, я потім вам повідомлю, як воно що буде. Самому дуже цікаво. Коротше, поки ми дивилися Шкоду, Паша зателефонував той Світлані, у котрій Лачетті, і запропонував їй 3400, бо вона 3300 щось геть не хотіла, 3400, вона погодилась, тому ми зараз їдемо до неї і що?
Робимо документи.
Нотаріус, нотаріус, і все, і полетіли додому. Що, погнали.
Так, друзі, ну що, тачка тепер у Паші. Все склалося. Дуже довго ми чекали в ПУМБанкі, щоб нам подивились гроші. Я прям почав там дуже сильно нервувати, тому що працювала одна каса, хтось там на обіді, ще щось. Коротше, трошки мене взбісили, але все гаразд, все вийшло. Ми всі великі молодці. Зараз покушаємо в макі і будемо їхати вже по темряві, звісно, додому. Пашина тачка.
Машина потеет, знаете почему? Не потому, что у вас забитый фильтр, потому что, блядь, водитель, блядь. Скажи, блядь,
Паша! Ну не матюкайся.
а фильтр салона есть? А, понятно.
Да, короче, ситуация яка вышла. Паша ехал.
Ситуация какая? Мы должны ехать уже домой, блядь.
Паша ехал на машине, и жутко потели окна. Прям вот капец как потели. И Паша, <laughs> мы остановились на заправке, я говорю: давай инструменты, я сейчас буду разбирать и доставать фильтр салона, потому что это невозможно.
Батя, мама.
<laughs> Достал, там мусора просто куча.